Вітаю, друзі! Ви на каналі ШІманія, і сьогодні ми обговоримо ключові події в галузі штучного інтелекту. Цікавих заяв та оновлень, як завжди, вистачає. І почнімо з планів на майбутнє, адже старт року – це чудова пора визначати амбітні цілі. Наприклад, Дженсен Хуанг, виконавчий директор та засновник компанії NVIDIA, запланував без перебільшення революцію у галузі штучного інтелекту, зосереджену на більшій інтеграції ШІ у повсякденне життя та бізнес. Його виступ на цьогорічній виставці споживчої електроніки був насичений не лише демонстрацією інноваційних продуктів компанії, але й прогнозами щодо розвитку ШІ, яким варто приділити увагу. Найбільше мене вразив анонс персонального суперкомп'ютера Project Digits. З цим портативним девайсом ви зможете використовувати досить потужні моделі ШІ без підключення до хмари. Таким чином, використання моделей з відкритим кодом, як правило, буде безкоштовним завдяки локальному розгортанню. Користуйтесь скільки заманеться, не турбуючись про бюджет. Також можна дотренувати моделі відповідно до власних унікальних задач та нових бізнес-ідей. Стартапам у галузі ШІ цей девайс стане у пригоді, адже він дозволить швидко і дешево тестувати нові гіпотези. Головне, усе відбуватиметься локально, тобто ніхто інший не отримає доступ до ваших даних. Це відкриває нові можливості використання штучного інтелекту в багатьох галузях з чутливими даними, наприклад, у військовій сфері та оборонному секторі. Доступна ціна, портативність та автономність змінюють правила гри. Уявіть, вам потрібно швидко проаналізувати за допомогою ШІ зображення чи інші вхідні дані, а ви десь посеред лісу без натяку на зв'язок. Дістаєте з наплічника цей девайс, приєднуєте через ю ес бі до ноутбука, і хай суперсила буде з вами. З технічних характеристик відомо, що Project Digits оснащений NVIDIA G B десять Grace Blackwell Superchip, який забезпечує один петафлоп продуктивності. Це означає, що він може виконувати квадрильйон операцій за секунду з чотирибітною точністю. Квадрильйон – це десять у ступені п'ятнадцять. Для простого порівняння, якщо більшість персональних комп'ютерів – це велосипед, заряджені ігрові П К – це супербайк, то Digits – це гіперлуп у гарному сенсі цього слова. Суперкомп'ютер матиме сто двадцять вісім гігабайт уніфікованої оперативної пам'яті, тобто обидва процесори, центральний та графічний, матимуть до неї доступ, що підвищує ефективність використання пам'яті та пришвидшує роботу. Для зберігання даних буде накопичувач обсягом чотири терабайти. NVIDIA зазначає, що цей найменший у світі персональний суперкомп'ютер може працювати з моделями, які мають до двохсот мільярдів параметрів. Але якщо поєднати два таких комп'ютери, то межі, можливо, посуваються ще далі, і вам стають доступними такі важковаговики, як Llama три один чотириста п'ять бі, тобто чотириста п'ять мільярдів параметрів. Цей неймовірний девайс дійсно має гарну ціну, враховуючи згадані можливості та компактний форм-фактор від трьох тисяч доларів. Насторожує, звісно, формулювання «від», незрозуміло, що увійде до базової комплектації і скільки насправді доведеться заплатити за топову версію. Проте, ймовірно, це буде дешевше за наявні альтернативи. Звісно, це пристрій не для кожного. Якщо вам достатньо того, що пропонує, наприклад, ChatGPT, то Digits буде зайвим. Проте, якщо ви плануєте дотреновувати під свої специфічні потреби існуючі моделі, працюєте з чутливими даними або з інших причин не можете користатись хмарним ШІ, певен, Digits вже з'явився у вашому листі до Миколая. Незважаючи на певну нішевість, цей продукт все ж матиме глобальний вплив. Завдяки сприянню подальшим інноваціям у галузі, шляхом залучення більшої чисельності незалежних дослідників або маленьких команд з обмеженим бюджетом. З персональним суперкомп'ютером ви можете експериментувати двадцять чотири на сім, тестуючи свої найсміливіші гіпотези. Звісно, Digits – це далеко не єдина цікавинка з виступу пана Хуанга. Під час півторагодинної презентації він розповів про революцію у галузі ШІ, яка невпинно насувається не в останню чергу завдяки технологіям та продуктам NVIDIA. Так, свій крам він вміє продавати. Штучний інтелект еволюціонує від суто генеративних застосунків до агентського і врешті фізичного ШІ, який потрібен роботам для розуміння нашого світу. Окрім зростання популяції гуманоїдів, у найближчому майбутньому, вангує пан Хуанг, ми побачимо також бум цифрової робочої сили, тобто агентів на основі ШІ. Тому ай ті-підрозділам компанії доведеться опановувати функції ейч ар, оскільки прийом, адаптація та інша робота з цифровим персоналом лягає на їхні могутні плечі. За дивним збігом обставин, продуктова лінійка NVIDIA містить усе необхідне для підтримки згаданих процесів. І це не лише потужні графічні процесори, а ціла екосистема, яка включає в себе багато і відкритих рішень, зокрема моделей ШІ. Отже, виступ керівника NVIDIA, як завжди, цікавий та мотивуючий, тому заслуговує більш детального обговорення. Потрібно запланувати окреме відео на цю тему. Зручно, що ChatGPT тепер може бути і вашим персональним планувальником. Дуже вчасно NVIDIA вирішила розпочати масове виробництво свого портативного суперкомп'ютера, адже з'являється все більше цікавих моделей з відкритим кодом, які можна використовувати локально, без обмежень та цензури. Ця тенденція розвитку галузі мені дуже подобається, і схоже, що цього року вона тільки посилюватиметься. Доки США докладають зусиль, щоб обмежити доступ Китаю до високотехнологічного обладнання, китайські розробники оприлюднюють нові моделі, які демонструють не таке вже істотне відставання від західних конкурентів, а за певними критеріями навіть їх випереджають. Головне, і думаю, це не випадковість за згаданих обставин, китайські розробки часто є відкритими, тобто можуть мати більший вплив на розвиток галузі, ніж суто комерційні продукти, скажімо, від OpenAI. Наприклад, нещодавно ми побачили велику мовну модель DeepSeek V три, яка із значним відривом випереджає джі пі ті чотири о, що під капотом ChatGPT, у завданнях з математики та програмування. Ця китайська модель є відкритою, проте дуже великий розмір звужує коло тих, хто міг би її розгорнути на власному обладнанні. Хоча вже більше десятка її квантизованих, тобто зменшених копій, які мають помірний апетит, але демонструють достатньо якісні результати. Проте головною цікавинкою моделі DeepSeek V три є не її здібності, а неймовірно низька вартість створення. V три має майже сімсот мільярдів параметрів, проте одночасно активується тридцять сім мільярдів. Це специфіка архітектури під назвою комбінація експертів, тобто модель використовує декілька спеціалізованих підмоделей для обробки різних частин завдань. І для тренування такого велетня знадобилось у десять разів менше ресурсів, ніж при створенні, наприклад, версії моделі Llama три один, яка має чотириста п'ять мільярдів параметрів. За оцінками експертів, вартість тренування V три склала мізерні для галузі п'ять і шість мільйонів доларів. п'ять і шість мільйонів – це ніщо порівняно з інвестиціями, які можуть залучати стартапи, додаючи до своєї назви лише дві літери – A I. Отже, DeepSeek V три – це дуже цікавий експеримент, який у разі успішного масштабування може відкрити доступ до галузі новим командам розробників з маленькими бюджетами, але величезними амбіціями змінити світ на краще. Це все добре, скажете ви, але ChatGPT такий зручний і функціонал там значно ширший, ніж пропонує DeepSeek. Canvas, генерація фото, голосовий режим, покращений голосовий режим. І це тільки переваги безкоштовного плану підписки. Повністю погоджуюсь. Якби безкоштовна версія ChatGPT мала доступ до моделей сімейства О один, які вміють імітувати процес мислення, ціни б йому не було. Зрозумійте мене вірно, нічого не маю проти платних застосунків. Сам люблю отримувати винагороду за свої зусилля. Проте я прихильник моделі плати за використання. На жаль, OpenAI у цій частині не дуже гнучкі. Наприклад, шанс отримати доступ до повноцінної версії О один через A P I мають користувачі, які вже витратили на відповідні послуги компанії від тисячі доларів США. Решта змушені задовольнятись моделлю О один перед показ. Це дуже прикро. Було до того часу, поки DeepSeek не зробив відкритою власну модель, що імітує процес мислення, тобто Reasoning Model. Так, повноцінна версія DeepSeek R один, аналог О один, тепер у відкритому доступі.
Друзі, перепрошую, але я зовсім розхворівся, тому решту цього відео озвучу голосом, згенерованим за допомогою застосунку Eleven Labs. Повернемось до R один. Якщо вірити загальновживаним метрикам, які публікує DeepSeek, у більшості випадків ця модель не поступається O один. Проте ці бенчмарки сьогодні, мабуть, не є найбільш об'єктивним методом оцінки великих мовних моделей. Вони загальновідомі, і кожна нова модель показує кращі результати проходження цих тестів. Тому подивимось, як R один працюватиме у повсякденному вжитку, тоді робитимемо остаточні висновки. Також варто наголосити на тому, що це китайська розробка, тому присутня цензура, і вона відмовлятиметься опрацьовувати запити, які стосуватимуться чутливих для влади країни тем. Хоча V три несподівано видав опис трагічних подій на площі Тяньаньмень тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Проте R один повелась більш передбачувано, відмовившись аналізувати дії влади у цьому контексті. Більше того, якщо я плюс-мінус розумію стандарти опрацювання та захисту даних користувачів західними компаніями, то у випадку DeepSeek я не маю достатнього розуміння цих процесів, тому зайва обережність ніколи не завадить. Принаймні у ChatGPT є можливість відмовити OpenAI у використанні даних користувача для тренування моделей ШІ, натомість у DeepSeek такої опції я не бачу. Проте ці обмеження та ризики можна обійти, розгорнувши модель на вашому обладнанні або у приватній хмарі. Модель дуже велика і апетит має відповідний, проте вже існує низка дистильованих, тобто менших моделей, натренованих наслідувати поведінку R один.
І вони також загальнодоступні. Найменша має лише півтора мільярда параметрів, тому зможе нормально працювати на ігровому П К середнього сегменту. У мережі можна знайти відео її роботи навіть на смартфоні. Звісно, найпростіший варіант доступу до суперсили R один – це веб-застосунок або нативний додаток DeepSeek. Потрібно лише активувати режим поглиблених роздумів. Сам застосунок, звісно, не такий заряджений, як ChatGPT, але не схоже, щоб розробники ставили за мету конкурувати з популярним чат-ботом. Більше нагадує демонстрацію можливостей. Хоча не варто забувати, що ChatGPT та подібні рішення не працюють у певних юрисдикціях, включаючи підсанкційні території. Можливо, DeepSeek займе цю нішу. На завершення теми DeepSeek додам, що вони також пропонують доступ до своїх моделей через A P I, і ціни, як ви можете здогадатися, у рази нижчі за вартість використання O один. Цікаво, що DeepSeek, на відміну від OpenAI, обіцяє не обмежувати кількість запитів на хвилину. Враховуючи всі ці фактори, поява DeepSeek R один є важливою подією для галузі та, сподіваюся, значним стимулом для інших розробників докладати ще більше зусиль, щоб продовжувати дивувати нас своїми досягненнями, а здивувати нас щоразу складніше. Невдовзі після розкриття моделі DeepSeek OpenAI за підтримки SoftBank, Oracle та інвестиційної компанії M G X оголосили про грандіозний інвестиційний проект під назвою Stargate. Формально це новостворена компанія, яка планує інвестувати п'ятсот мільярдів доларів США протягом наступних чотирьох років у розвиток інфраструктури для OpenAI. Мова про створення мережі величезних дата-центрів, яка має забезпечити лідерство США у галузі ШІ, зокрема у конкурентній боротьбі з Китаєм. Я переглянув цю прес-конференцію, яка відбулась не де-інде, а в Білому домі під особистим головуванням президента. Що мені запам'яталось? По-перше, кожен учасник подякував президенту Трампу за підтримку.
Thank you, Mister President. We certainly couldn't do this without you.
We wouldn't have decided unless you won. Thank you very much.
Uh, we wouldn't be able to do this without you, Mister President.
Особисто мене вони переконали, що без підтримки нової адміністрації шансів на успіх у проекта мало, враховуючи його масштаб та стислі строки. Ілон Маск, який має власну компанію, що розробляє штучний інтелект і активно підтримував пана Трампа під час передвиборчої кампанії, вже розкритикував Stargate, мовляв, не знайдуть вони п'ятсот мільярдів. Роздратування пана Маска можна зрозуміти. Що ж, Ілоне, ласкаво просимо до великої політики. Насторожує також вибір назви. Stargate, до болю знайомо. Запитав у DeepSeek і дійсно був такий секретний проект з дослідження паранормальних явищ, зокрема можливостей дистанційного спостереження у військових та розвідувальних цілях. Цей проект було закрито через недосягнення бажаних цілей, принаймні така офіційна версія.
Також пригадую одноіменну франшизу про зоряну браму, завдяки якій можна було подорожувати між планетами. І це дивно, бо міжгалактичні подорожі – це ж тема Ілона. Якщо без жартів, проект дійсно амбітний, хоча я поки не розумію його конкретних цілей в частині розвитку ШІ, і, здається, я не один, бо коли президент Трамп поставив відповідне питання Сему Альтману, той перевів стрілки на своїх супутників, відбувшись загальними фразами типу «ШІ буде супер-пупер, і ми вилікуємо усі хвороби».
These guys can maybe share more about some of the work they're doing there. I believe that as this technology progresses, we will see diseases get cured at an unprecedented rate.
Ларі Елісон з Oracle говорив більш предметно, поділившись своїм баченням можливості діагностування онкологічних захворювань за допомогою аналізу крові і розробки персоналізованих вакцин проти раку. Звісно, усе завдяки ШІ. Отже, у мене поки більше питань щодо Stargate, ніж відповідей. Будемо стежити за цим дійсно важливим проектом, подивимось, у який вимір відкриється ця зоряна брама. До речі, доки готувалось відео про модель DeepSeek R один, відбулось декілька важливих подій, про які необхідно згадати. Сем Альтман повідомив, що модель о три Mini буде доступна у безкоштовній версії ChatGPT. Наразі невідомо, які будуть ліміти безкоштовного використання, але власники підписки Plus зможуть надсилати сто запитів щодня. Це немало. Нагадаю, що о три Mini є полегшеною версією о три, яка може ефективно вирішувати складні завдання. Вона має покращені навички міркування порівняно з о один. Припускаю, R один вона також випередить за найбільш поширеними бенчмарками. Поки ентузіасти та професіонали галузі ШІ святкують появу у відкритому доступі першої моделі з навичками міркування, більш прагматичні інвестори трактують цю новину наступним чином. Якщо приклад R один успішно масштабуватиметься, тобто вартість тренування великих мовних моделей істотно знизиться, чи не вплине це на попит на графічні процесори та інше високопродуктивне обладнання, необхідне для тренування та роботи ШІ? Падіння котирувань акцій виробників відповідного обладнання свідчить про те, що значна частка експертів не виключають такого сценарію.
Дякую за перегляд і не забуваємо робити все від нас залежне заради перемоги. До наступної зустрічі!